Вітер шепоче в осіннім саду, от і розмова. Друзів нема, переселення душ, дощ повітовий. Неначе мокра синиця вікно, вороном двері, губи чорне молдавське вино, от і вечеря. Значить, сьогодні у нас буде влог про влог твого міста. Влог про влог твого міста. Хорошо. З бібіоди почнемо. Я в звичному середовищі існування з гітарою, навіть без воска на голові. Поїхали. Добрий день, вечір, ранок, шановні люди, глядачі. Сьогодні у нас влог твого міста. Я Муленко Роман, актор театру «Золоті ворота», і я вам зараз розкажу про прекрасне місце, в якому я особисто проводжу достатньо багато свого вільного часу. Ми знаходимося на вулиці Терещенківській, сімнадцять Б, і це Сквот. Василь, Василь, блін. Ат, чорт поділі. Отже, друзі, перше, на що варто звернути увагу, зайшовши в цей прекрасний дворик, це чудові фрески. Фрески? Які фрески? Це мозаїки, Роман Олександрович, це мозаїки. Отже, шановні друзі, перше, що варто вашої уваги, коли ви зайшли в цей дворик, це чудові мозаїки на фасаді будівлі. Подивіться, будь ласка. Це чудова робота, яка геть неоціненна, на жаль, в принципі. Я сам їх побачив не, ну, не найперше, коли сюди прийшов, вони просто не кидаються в очі. А вони варті того, щоб кидались в очі, тому що їх зробив... Е... Як його звати? Микола? Микола? Я забуваю. Ну, я, він не мій друг. Я і друзів з днем народження забуваю вітати. Їх зробив Василь Овчинніков. Це був директор музею Ханенків. Якщо ви не зрозуміли, то музей Ханенків знаходиться якраз з тилової частини і виходить на парк Шевченка. Він е, сам робив це, він брав якісь е, ці, як їх, та опять забуваю. Він брав, ну що, плиточки якісь, просто саморуч, власноруч їх ламав, щось підганяв одне під одне і робив це протягом десяти років.
Пане Молококсіс, я не зодчий, я кахельник. Мені сказали класти кахель, я й кладу.
Е, отой чувачок, який схожий на Фріду Кало, це його автопортрет.
Отака історія. Тому е, ще наглядний приклад того, як це все у нас відбувається з культурою в Україні. Подивіться фон, на якому я стою. Хіба так може бути? Будь ласка, якось е, впливайте на розвиток української культури, тому що нам просто так не стягнуть власноруч це все. Пожалуйста, йдемо далі. Ну і, власне кажучи, місце, заради якого ми тут зібралися, це Сквот сімнадцять Б. Це дуже крутий містяк, де тусується дуже багато класної молоді, е, е, творчої в першу чергу, але й не тільки. На початку повномасштабного вторгнення це був один з перших просторів, який відкрився і який дозволив нам в складі Київського культурного робити концерти благодійні. Це було критично необхідно в той момент, і Сквот був е, хедлайнером цього заходу, тому що це один, знову ж таки, з перших майданчиків, які відкрились і які ну, дали змогу нам робити те, що ми робили. І це, на, на мій погляд, дуже взагалі, ну, важливо і заслуговує на повагу. Е, так от, і окрім того, що е, артист або формація, яка сюди приходить на цей майданчик, робить якийсь збір, так вони дають безкоштовний майданчик і ще плюс докидають туди свої якісь гроші, і збір закривається ще швидше. Е, і тут дуже смачний сідер. Я думаю, я не дискредитую тому зараз цей момент. Let's dance. Окрім того, що тут відбуваються музичні події, тут ще відбуваються всякого роду культурні заходи. Сьогодні, наприклад, тут представлена виставка. І тут відбувається рок-н-рол, там е, дівчатки красиві під сценою, все як я люблю. Тут колись стояла дебільна колона, отак, от там, де я стою, там стояла дебільна колона, яка дуже... Ні, не тут, трошки далі, десь де ти стоїш. І вона заважала е, дивитись на прекрасних музикантів на сцені. А зараз її демонтували, і це чудово, я вважаю. Там немає людей, я їх всіх закриваю. Що тут роблять капучино до шостої вечора. Це значить, що коли відбувається якийсь музичний захід і е, музиканти на сцені, ніхто не ділає капучинатором так під час ліричної пісні. Лайк. Е, треба розуміти, що цей заклад започаткувався спочатку, він був просто як сквот, сквотинг по гуглі. Розмальовували стіни, робили прикольні ініціативи, а потім воно переросло в те, що воно переросло.
А, да, він працює, він відчиняється, але його відчиняють тільки спеціально навчені люди, які тут працюють.
Тільки спеціально навчені люди, не, не видно у нас тут, здається.
Пальці виводять якісь імена, дати потопи, мертві усі, і ще ж не війна, просто листопад. Просто осіння важка німота в темній світлиці, просто провінція і самота, як у столиці. Дощик іде стороною і тут терен збирає, і відчуття, що тебе не знайдуть, все, що ти маєш. А тепер розказую. Пісня на вірші про неймовірного генія сучасності і всіх наступних і попередніх поколінь. На мій суб'єктивний погляд, це, ну, людина, я не знаю, таких поетів я не читав ніколи. І, на мою думку, це чувак, якого, ну, типу, от він тут, а всі інші от десь тут починаються. І між ними е, дуже глибока прірва. Е, Тарас Олексійович Федюк. Тарас Олексійовичу, ще раз вітаю вас з днем народження. Коротше, і це на його вірш, пісня. А тому що чого? А тому що війна, курва. А тому що дуже багато людей поїхало зараз з України в силу зрозумілих причин. І друзів нема, переселення душ, дощ повітовий. Как би, це то, з чим я стикнувся десь місяць тому. Я зрозумів, що цей вірш дуже сильно резонує з моїми відчуттями, що зараз вся моя кропивницька діаспора, яка була в Києві, на жаль, уже не в Києві. Вот. І я відчуваю деяку тугу за тим часом, за тими людьми. Але що робити? Ідемо далі, ну, все, конець. Отже, друзі, нащо ми взагалі робимо цей влог? Якщо ви давно не були в Києві, якщо ви скучили за нами, за містом, за цією атмосферою, ми вам хочемо розказати ті, про ті місця, в яких ми проводимо свій час, які ми дуже любимо. Приїжджайте, ми на вас чекаємо. У нас тут тепло, приємно, кльово. Приходьте на вистави, приходьте на концерти, приходьте будь-куди, що ви ще побачите в цьому влозі від інших акторів. Знайте, Київ вас любить, і ми теж.